Якщо в тебе немає такого підсака, то ти не рибак, а просто турист. Короповий підсак з величезною головою, в який поміщається будь-який трофей, навіть сом поміститься. Та навіть я, мабуть, поміщуся. Так, дуже подобається те, що він в складеному вигляді всього-навсього 114 см, а в розкладеному буде 290 см. Збираємо. Показую, яка величезна голова. Велика голова потрібна для того, щоб було зручніше завести сюди трофей. Він у вас не зійшов. Так, оце в нього мінімальна така висота буде. Роздвигаємо. Тут телескоп. І оце виходить максимально. Дивіться, який він здоровезний. Ну, голова просто неймовірно здорова. Точні розміри не пам'ятаю, якщо кому потрібно, напишемо в коментарях. Робіть запити, напишемо в коментарях. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.